Привіт, друже! Сьогодні ми поговоримо про сузір'я. Чи знаєш ти, що сузір'я – це групи зірок на нічному небі, які здавна сприймалися людьми як певні фігури, символи або тварини? Люди почали визначати сузір'я ще в доісторичні часи, коли вони використовували їх для орієнтації під час подорожей або визначення сезону. Ці зіркові фігури також стали основою для міфологій багатьох культур – від стародавніх вавилонців і єгиптян до греків та римлян. Сьогодні астрономи використовують сузір'я як орієнтири на небі. Всього на небесній сфері офіційно визнано вісімдесят вісім сузір'їв, які покривають весь видимий небосхил. Зорі, що формують сузір'я, зазвичай не пов'язані одна з одною. Вони можуть бути на різних відстанях від Землі. Однак з нашої точки зору на Землі вони утворюють фігури, що допомагають орієнтуватися на зоряному небі. Сузір'я важливі не тільки для астрономії та культури, але й для навігації, а також досліджень космосу. Через них проходить багато відомих небесних об'єктів, як, наприклад, галактика Чумацький шлях, і вони допомагають людям досліджувати Всесвіт. Сузір'я відомі людству з найдавніших часів. Перші каталоги сузір'їв створювали вавилонці близько трьох тисяч років тому, а пізніше їх детальніше описали стародавні греки. Грецький астроном Птолемей у другому столітті нашої ери включив сорок вісім сузір'їв у свою працю «Альмагест». Багато з цих сузір'їв дійшли до нас без змін і мають однакові назви, як от Оріон, Скорпіон чи Лев. Зодіакальні сузір'я мають особливе значення через те, що Сонце, Місяць і планети проходять через них протягом року. Це відбувається тому, що Сонце рухається вздовж видимого шляху, який називається екліптикою. Зодіакальні знаки – це Телець, Овен, Близнюки, Рак, Лев, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козеріг, Водолій і Риби. Хоча астрологія використовує ці знаки для передбачення долі, в астрономії їх використовують для визначення положень планет на небі. Міжнародний астрономічний союз у тисяча дев'ятсот двадцять другому році офіційно закріпив вісімдесят вісім сузір'їв, щоб стандартизувати астрономічні спостереження. Кожне з них має визначену територію на небі. Це допомагає астрономам легко орієнтуватися при спостереженні зірок, планет чи інших небесних тіл. тридцять шість з цих сузір'їв знаходяться на північній півкулі, а п'ятдесят дві – на південній.
Змієносець є цікавим прикладом сузір'я, яке перетинає екліптику, але не входить у класичний зодіак. Це тринадцяте зодіакальне сузір'я, яке лежить між Скорпіоном і Стрільцем. Деякі астрологи пропонують додати його до зодіакальних знаків, але традиційна система залишається з дванадцятьма знаками. Касіопея – це сузір'я, яке легко впізнати за його характерною формою, що нагадує букву W або M на небі. Це сузір'я є важливим орієнтиром для астрономів-аматорів, оскільки воно допомагає знайти полярну зорю, яка знаходиться в сузір'ї Малої Ведмедиці і завжди вказує на північний полюс. Через явище процесії Землі, яке пов'язане з коливанням осі обертання нашої планети, зоряне небо змінюється повільно протягом тисячоліть. Ця зміна означає, що через дванадцять тисяч років полярна зірка буде іншою, нею стане Вега з сузір'ям Ліри. Крім того, форми сузір'їв теж можуть поступово змінюватися через рух зірок у космосі. Чумацький шлях – наша галактика, яка на північному небі виглядає як яскрава туманна смуга. Вона проходить через багато сузір'їв, включаючи Стрільця, Орла, Лебедя та Скорпіона. Саме в цих сузір'ях можна побачити найщільніші скупчення зірок і туманностей. Сузір'я Оріон є одним з найвідоміших на небі. Його можна побачити як з північної, так і з південної півкуль, особливо взимку. Це сузір'я містить кілька яскравих зірок, таких як червона надгігантська Бетельгейзе і блакитна надгігантська Рігель. Оріон також відомий своєю туманністю, яку легко можна побачити навіть неозброєним оком. Багато сузір'їв мають свої легенди та міфологічні походження. Наприклад, сузір'я Персей назване на честь героя, який врятував Андромеду від морського чудовиська. Андромеда також є сузір'ям, розташованим поруч із Персеєм, і є частиною цілої групи пов'язаних зірок на основі грецької міфології. Ці історії допомагали стародавнім народам краще запам'ятовувати і передавати інформацію про зоряне небо. Хоча сузір'я були створені для людського ока і є своєрідними картами, їх використовують і в сучасній астрономії для орієнтування в космосі. За допомогою телескопів астрономи спостерігають далекі об'єкти, використовуючи сузір'я як орієнтири для розташування галактик, туманностей і зірок. Помітно, що зірки, які входять до складу одного сузір'я, часто знаходяться на дуже різних відстанях від Землі і не пов'язані між собою. Всі ці факти показують, що сузір'я служать як історичними, так і сучасними орієнтирами на зоряному небі, граючи важливу роль у розвитку науки та культурної спадщини людства.
Якщо тобі було цікаво, обов'язково постав вподобайку та підпишись на наш канал.